Друзі, всім вітанечка! І сьогодні покажу вам тракторець, який ми маємо у нас. Це ENEY TY404, оновлений 25-го року, з рівною підлогою, з примусовою гідравлікою. А головне, все, що вас так цікавить, я скажу ціну в цьому відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, дякуємо кожному, хто з нами. А я вас запрошую до перегляду. Тракторець ENEY TY404. Бачимо, що тут вже трішечки оновлений дизайн і трішечки більше фішечок бачимо в цьому тракторці. Передня гума даного трактора 7,5 на 16, диск нерозбірний, задня гума 12,4 на 24 з довантажувачем масою 31 кг і диском також розбірним. Також колія регулюється за допомогою переміщення ступиці по валу. Піввісь тут ступиця, тобто вижимається. Одним із бонусів також цього тракторця є те, що тут є примусова гідравліка, тобто ви собі взяли, за допомогою примусової гідравліки себе вижали, підняли, відрегулювали колію, як вам потрібно. Ну, це така одна із фішок примусового опускання. Тобто це є однією з такої функції, яку можна виконувати, це розсування коліс або їх звуження. Попереду бачимо встановлені противаги кількістю 4 штуки по 11 кг. Передній міст редукторний, відповідний до 40-сильного трактора. Гідрооб'ємне рульове керування. Бачимо, захищено кожухами відповідний циліндр. Все буду розповідати просто. Бачимо, що тут передні крила вже у нас встановлені на отаких от, бачимо, трубчатих тримачах. Тобто тут вже йде не пластина, а трубчата. Ну, будемо сподіватися, що це буде надійніше. Доволі гарно вони виглядають і перекривають повністю колесо. Бачимо піврама, бачимо тут встановлений акумулятор. Акумулятор тут, до речі, 120-ка встановлений. І перемикач маси в зручному місці. Хоча це не саме зручне місце, так як бувають більш зручні місця і доступні. Так, вона під капотом, але ж, друзі, вона захищена, максимально захищена, тобто і дуже практична. Бачимо також, що тут гідрооб'ємне рульове керування має додатковий свій власний бачок під мастилом.
Охолодження у нас відбувається через радіатор, система охолодження рідинна, стандартна. Двигун КМ 490 БТ1. Бачимо потужністю 29,5 кВт, 4 циліндра, безпосередній вприск палива. І, в принципі, отакий от двигун. Отакий двигун, власне, керує цим тракторцем. 350 Вт генератор, два роздільних НШ-насоси на гідрооб'ємне рульове та навісну систему, стартер, вихлопна система, тобто випускний колектор і труба захищена таким от кожухом. Дуже приємно зроблено, гарненько. Так, по лівій стороні тут відповідний фільтр повітряний, такий скорочене це дишло виходить, повітряний забірник і масляна ванна. Безпосередньо вприск палива, все стандартно, все по звичайній КМ обв'язці. Додали вони отакі от розпорку отаку от для радіатора. Ну, круто, молодці. Так, по паливному баку. Паливний бак тут у нас іде на 45 літрів, боковий, пластиковий, захищений отакою от рамою. Бокова сходинка. І, в принципі, потихеньку переходимо до задньої частини. Позаду, як я вже говорив, примусова гідравліка, тобто примусове пускання, два виносних гідроциліндри, зчеплення двохдискове, вал відбору потужності 6-шліцевий на дві швидкості 540 та 1000 обертів. Система для причепу у нас іде наступним чином. Ось наш вал відбору потужності, ось система для причеплення причепу. Тобто вона регулюється по виліту і по куту нахилу. Бачите, там відповідні вирізи. Так, бачимо, що клешні тут ідуть повністю з литого металу, вони не зварені. Є доварка, отака от підсилена пластина знизу. А тут під шарнір, в принципі, все цілісно йде. Розкоси на гарних кронштейнах. Задній міст бачимо з такими от ребрами, так як і на попередній моделі. В принципі, тут нічого не змінилось. Бачимо, що, ну, я маю на увазі по мосту. Коробка залишилась та ж сама. І роздільна тут ванна йде на гідравліку та на трансмісію. Розподільник, бачимо дві пари гідровиходів. Бачимо також тут закритий за номерною табличкою. Тут встановлений у нас іде бачок додатковий на мастило в гідравліку. Тобто раніше його не було.
Розеточка вже встановлена під причіп. І, в принципі, по задній частині це і все. Підіймає ця система десь 800 кг. Ну, хто хоче попідривати, можна і до 1000. Так, по задній частині все. Перейдемо до освітлення. Закриваю капот. По освітленню тут встановлені, ой, вибачаюсь, лінзи, лінзована діодна оптика, ближнє дальнє світло, повертачі діодного типу. І позаду звичайні фари, також діодні повертачі, габарити та стопи. Також є фонарь на задній хід, тобто на освітлення задньої частини робочої. Підвісний крюк, до речі, забув, крюк для третьої точки. Уже вони його зробили в таку прорезиняну, в такий от нацюцюрник. І, в принципі, він доволі набагато зменшилась сама шумотряска. Добре, це ми виріжемо потім. По місцю оператора. До речі, вага трактора, я його буду зважувати точно. Попередньо це 1600 кг. Підписуйтесь, друзі, на канал Тракторний Бригадир. Тракторний Бригадир в Ютубі, Тракторний Бригадир в ТікТок. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, слідкуйте. Ну, ви можете якби навіть і поставити вподобайку. За це вам лайк. Друзі, місце оператора виглядає наступним чином. Тут йде у нас сходинка з двох сторін, з лівого боку і з правого. Хотілося б її бачити, але з правого немає. Шкода. Підлога майже рівна. Бачимо, що тут, як і раніше, бачимо для реверсивна тяга. Тобто коробка реверсивна, 4 передачі вперед і 4 назад, і 2 режиму ходу, повишений та понижений. Тобто маємо 8 передач вперед, 8 назад. Оновили, власне, важелі на керування гідравлікою та на додаткові гідровиходи. Зробили рычаги вже в іншому місці. Тобто вони виходять так, як розподільник перемістили сюди, в задню частину, то і рычаги, важелі відповідно перенеслися. По важелям повишений, понижений хід, ось він, я вибачаюсь, він тут. І важіль на вал відбору потужності. Також в зручному місці під рукою.
Важіль реверсу в такому місці, як приборна стійка приборної панелі. Дуже, в принципі, зручно перемикається. Немає до цього питань. Ручка ручного газу, ось вона. В принципі, виконує свою функцію справно. Важіль на під'єднання від'єднання переднього мосту є. Пробка щуп в коробку. Це у нас тут. Блокування диференціала. Ось таким чином педалька. Чик, чик, витискається. Педалі керування основні в відповідних місцях, зчеплення гальма та педаль акселератора на своїх місцях. Керування стоянковим гальмом відбувається наступним чином, тобто витискається педаль гальм, задирається цей оранжевий важіль, відпускається педаль гальмів і все, трактор на стоянковому гальмі. Знімається простим натисканням на гальма. Безпечний запис встановлено, тобто витискається зчеплення і заводиться даний тракторець. По сигналу у нас знаходиться ось в цьому місці зручному. Ну як зручному? Зручніше, звісно, на кермі. Кермо у нас наступним чином виглядає. Доволі воно доволі просте. І по освітленню тут всі важелі керування на місці. Приборна панель у нас іде комбінована з датчиком на рівень палива, на тахометр і на мастило. Бачимо також мотогодини та вольтаж, напруга в системі. Відповідні, звісно, індикатори є, тут цілий рядок. Тут іде у нас і масло, і акумулятор, і спіраль, і на чек. Коротше, всі відповідні індикатори є. Друзі, по сидінню. Сидіння особливе, тут іде таке воно жовтеньке. Чому вони вирішили зробити саме такого дизайну, не знаю, але встановили тут підлокотнички. І воно на пружині, в принципі, регулюється ось таким відповідним регулятором під вагу і регулюється по виліту. Тобто вперед і назад. Добренько. А, також є пасок безпеки, до речі, є. Народ, щодо ціни даного тракторця, то вона складає 7700 доларів станом на 21 травня 2025 року. Також хотів би додати те, що тут дуже міцні зробили дуги для дзеркал заднього виду і зручні дуже ручечки зробили, встановили. Добре, зараз заведу даний тракторець, щоб ви почули, як він працює, і будемо прощатись.
Отака от його робота. Гарно звучить. Гарно звучить. Доставочка по всій Україні, друзі. Бачите, яке світло круте. Ось, в принципі, за номером телефону або на сайті tvmag.com.ua можна замовити такого тракторця собі додому в помічники. Трактор 25-го року. І, в принципі, які ще питання? Питання пишіть в коментарях. Всім дякую за перегляд. А я поїхав. Народ, ну їде він також доволі бадьоро.